Українська народна казка «Кривенька качечка». Видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Був собі дід та баба, та не було в них дітей. Сидять собі вони та й сумують. От дід й каже: «Ходімо, бабо, в ліс по гриби». Пішли вони, бере баба гриби, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. «Дивись, діду, яка гарна качечка», каже баба. А дід: «Візьмемо її додому, нехай у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Взяли вони її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обмостили його пір'ячком і посадили туди качечку. А самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. Вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня дід з бабою знову пішли до лісу. Вертаються додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Бачили якусь дівчину, від криниці воду несла. Така гарна, кажуть, тільки трошки кривенька. Думають діди з бабою, думають, хто б це був. Ніяк не вгадають. А далі баба дідові каже: «Знаєш що, діду, зробімо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємось та й виглядатимем, хто до нас воду понесе». Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід з бабою в хату, дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу, та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї: «Не плач, Галочко, кажуть, ти будеш у нас за дочку, ми тебе любитимем і жалітимем, як рідну дитину». А дівчина каже: «Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, піду я від вас».
Дід і баба просять її: "Зостанься, Галочко". Ні, не схотіла вона. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли це летить каченят табунок. Побачили її та й співають: Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку, поламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й полетіли далі. Коли летить другий табунок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку, поламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табунок, побачили дівчину та зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пір'ячку, нехай летить з нами. Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілася в нього, зробилася качечкою та й полетіла з табунком. А дід і баба знову зосталися самі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякуємо за вашу підтримку, ставте лайки, підписуйтесь на канал.